Гуманітарну допомогу з Угорщини везли чотирма вантажівками. Водій Іван повезе вантаж далі у Львів.
Вчора ми погрузилися в Будапешті, а ранком виїхали. Вже десь у годині одинадцятій були на кордоні. Скоро ми переїхали границю. Як і з одної сторони, так і з другої.
Цей вантаж організували представники Угорської екуменічної служби допомоги.
Наша служба працює в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Значить, на протязі цих років, е, значить, ми допомагали постраждалим від паводку в Закарпатській області, на заході України. дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий рік – це наша робота на сході України. Значить, ми надавали, е, ну, систематичну гуманітарну допомогу більше як п'ятдесят тисяч громадянам у п'ятисот населених пунктах. І тепер, коли, значить, почалася війна, ми зразу почали працювати над забезпеченням переселенців продуктами харчування, гігієни, надання, ну, різноманітної допомоги.
Цей гуманітарний вантаж призначений також для Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей, де приймають вимушених переселенців.
Ще чекаємо одну, значить, фуру, вона залишиться на Закарпатті, і, значить, значить, цей вантаж буде розподілений на даний час. Значить, ми допомагаємо, вже ми допомогли, завезли товари, значить, продовольчі товари, гігієну, купили різ-, різноманітне обладнання для ста сімнадцяти місць, де колективно проживають переселенці, де вони знаходяться на постійній основі, де їх кормлять. Ну, ми приймаємо вантажі лише ті, які, значить, проходять через нашу логістичну базу в Будапешті. Ну, значить, ми виконуємо програму ем зе ес Угорщини по, по наданню допомоги Україні.
За словами Яноша Геревича, крім організації гуманітарного вантажу в Україну, вони допомагають також з поселенням біженців в Угорщині. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.